В зоні АТО з 10 ранку режим дотримання тиші. Так звітують в РНБО. Це на папері, оскільки українські військовики домовленість виконують. Натомість терористи вже 6 разів її порушили, кажуть в штабі АТО. Бойовики й далі обстрілюють населені пункти на Донбасі, а Росія знову перекидає бронетехніку до кордону з Україною. Про новини з зони АТО далі Володимир Карабан.
На Донецькому напрямку терористи стріляють найбільше, кажуть у Радбезі. По самому місту знову били з артилерії. Снаряди влучили в приватні будинки, зруйновано частину багатоповерхівок, осколками посічено автівки. Місцеві розповідають про нічний обстріл.
Сначала прозвучал один взрыв, потух свет. Я выскочил, чтобы перекрыть воду или газ, мало ли что. Ну и второй взрыв как раз вот здесь, вот возле окна, я не знаю, чудом как-то спасся.
Це відео зняли жителі Донецька. Танк терористів переїхав цивільний автомобіль і подався геть.
Взяли, оставили посреди дороги машину и свалили.
Такий вигляд має зараз Горлівка. Внаслідок артилерійських обстрілів тут загинуло шестеро місцевих жителів, поранено трьох. Ті, що вціліли, показують, куди влучали снаряди.
А вот здесь он лежит. Вот сейчас ждем минеров, чтобы отсюда его достали.
Ага. Это была кухня.
Да, была кухня, да.
Під Горлівкою наша артилерія влучно відпрацювала по артилерії ворога. Знищено дві системи реактивного залпового вогню «Ураган», дві гаубиці Д-30. І внаслідок того, що один з снарядів потрапив в автомобіль з боєприпасом, ворог також втратив велику кількість артилерістів своїх, які здійснювали обстріли.
А такий вигляд має Дебальцеве. Четвертий місяць люди тут живуть без світла, води і тепла. Розповідають, ставлення до українських військових змінилося, коли відчули реальну допомогу.
Никто нас не трогал, детей угощали всем, и нас помогали. Дай Бог им всем, все. Из Волыни были, из Полтавы, из Киевской области были, все разговаривать. Конечно, первое время мы боялись, пока, ну, автоматы, техника это. А потом они начали нам помогать, помогали нам. И вообще разговором они, ну как поддерживают.
Також минулої доби терористи з артилерійської зброї та мінометів стріляли поблизу населених пунктів Піски, Опитне, Красногорівка, Тарамчук та Новомихайлівка. Під вогнем бойовиків опинилися Артемове, Майорське, Шуми, Вуглегірськ, Чорнухіне на Донеччині. У Луганській області бойовики обстріляли Трьохізбенку, Кримське, Нижнє та Фрунзе. За даними РНБО, минулої доби загинуло шестеро українських військових, сімох поранено. Володимир Карабан, Перший національний.